Наш Господі Бог, в цей ранок приносимо Тобі хвалу подяку за те, що Ти зберіг наше життя цієї ночі. Ти дав сили, Ти дав можливості піднятися від сну, і ми побачили світло сьогоднішнього дня. Без Тебе, Боже, ми нічого не можемо робити, тому просимо, щоб Ти поблагословив нас і нашу працю в сьогоднішній день. Поблагослови кожного брата, зокрема, допоможи, щоб біля будинку молитви ми могли виконати ту працю, яка на сьогодні намічена. Дай сил, здоров'я, збережи від всякого нещастя до, до зла. Все це ми ввіряємо і надалі в Твої руки. Будьте по через ту працю прославлені наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось так розпочався наш черговий день. Кава, чай, а насамперед молитва, подяка Богу. І подяка сестричкам, котрі зготували оцей смачненький пиріг за конфети. Дякуємо дуже гарно вам. Хай Бог благословить вашу працю, ваші руки, вашу турботу про нас.
Та четвертка не піде.
Як ви бачили, вчора ми працювали до пізньої ночі для того, щоб підготувати все, що необхідно для того, аби почистити криницю. І майже все вдалося нам. Зараз чекаємо майстрів, котрі приїдуть від цього автомобіля і будуть чистити криницю. Нам залишилося поприбирати все те, що ми вчора
Що так?
порозкидували тут.
А давай на вона переїжджай. Люди кажуть, та давайте вже, давай, ми раз усе складаємо, краса.
На тім місці, де ви були.
Да. Чотири прильоти зразу, тако одне за одним міни впали. Другий раз, коли я розказував, що ми сердилися, що...
Але люди там були.
А? Ні, а всі люди за нами і перейшли.
Ті. Перейшли.
Але ти розумієш, ти пакунки роздаєш, ти з, з коробки викладаєш з машини з хлібом, да. Викладаєш з одежею, ну, як на базарі розкладаєшся.
Ну, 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 ну.
Це, це раз, це такий яркий приклад. Далі їдемо, коли вона паспорт забула. Ну як забути паспорт? Сум, була сумкою, скинути сумку з плеча і забути. І ти їдеш, проїжджаєш, умовно говоря, п'ятдесят кілометрів і проходиш один, другий блокпост, всі якби тебе знають, на третьому блокпостові зупиняють і кажуть, ні, завертаємося.
Давайте.
Вертаємося, назад приїжджаємо на тому місці, де мали вигружати допомогу.
Тут виключить. Вже потягнув.
Е, каже, п'ять минут, як прильот був.
Давай ту нитку, ні, ні.
А, у- а їдемо, повертаємо у церкву і кажемо, ми лише хліб їм лишаємо і уїжджаємо далі, бо того, що хлопці від дзвонять, що ми виїхали і ну, дуже
Замотайте.
Слухай, ну давай так от, не вставай.
спішимо.
Давай для начала так аккуратно.
Слухайте, ви вже так довго були, ну верніться, хоч чай поп'ємо.
Включайся.
Ну і ми так якось беремо, закриваємо машину, вертаємося, сідаємо, доїжджаємо до цього, а дорога, прильот ракети і біля прямо.
Бун. Ні, Вань. На який пісок?
Ну, якщо зараз буде кот, чи...
Ні, ні, до середини.
Я тримаю. Цього теж забери.
Тримаєш?
Да-да, забирай.
Ти слухай мене, мене що лиш пальці забирай.
Добре, добре.
Або клади пальцями, ти притримуй.
Вітаю всіх, мирно.
Вітаю.
Катя, зготуй чоловіку кофе хороший. Він зранку любить хороший кофе з молоям.
А я хороший не знаю як.
Дай.
Так.
А ти для чого тут?
Ні, ну Катя не поближче.
Ага.
Так, йдемо потихеньку.
Це де ми?
Це труба тримає ще. Трубу попустити. Попусти трубу, Катя.
Тягни трубу між ногами.
Долину. Василів.
А літературно як пишеться діло?
Георгій. Дошку.
Витягай дошку. Все, вже він на землі. Давайте я побіжу додому, возьму, в мене є галка така.
І ось приїхали наші майстри, котрі будуть виконувати цю всю роботу
А що там?
Так, забирай то все.
по чистці криниці, а ми будемо їм допомагати.
Забирай.
Оля, ти чув? Та ж я не чую, ти хочеш чоловік береться.
Хіба чоловік.
Ого!
Без питань.
Ні в коєм случае.
Йдемо тако сюди.
Так добре. Давай.
Я так само, як багато хто з вас, буду перший раз спостерігати в житті, як така машина чистить криницю.
Воно зараз, блядь, тече, можна якусь дошку покласти.
Нам потрібно е, заготовити плівку, застелити землю, щоб отой весь бруд, котрий будуть витягувати з криниці, назад не розтікався по території і щоб він не попав знову в криницю.
Треба дивитися уважно, давай.
Весь цей процес відбувався досить, досить швиденько і майже без нашої участі. Все вдалося зробити досить гарно. Не дуже велика кількість там була бруду на низу, але все прибрали, почистили. І щира подяка хлопцям за те, що допомогли. Допомогли безкоштовно, не брали нічого за цю працю. Просили молитися за них, хай Бог благословить і збереже їх в дорозі, їхню працю.
А далі як у вас діду. Так далі, все.
Давайте, всіх благ.
Ось так попили каву, чай і попрощалися. Щасливо, хлопці, з Богом їдьте. А нам потрібно зараз ось це все прибрати, тому що зараз через декілька годин передають дощик, і боїмося, що воно може все порозтікатися по території, може знову попасти в криницю. Тому брати його прибирають це все з такими тачками і вивозять звідси.
Лиш настройки ті зіли. Кузовом круглим.
Легше його пома. Ага. Щоб.
Ось прийшла маленька красуня наша, вона частенько ходить до нас в гості. Відколи почалося наше тут будівництво, майже завжди приходить провідати нас, пообідати з нами.
Слайк. Давай, зробимо щекатурку. Щекатури сьогоднішні, є раствори.
Висипав зверху.
Глину возять, бо кінець тут почистили.
Ось промовка про вовка.
Чекай.
Ну що, сюди ще пару минут.
Але чорний, чорненький точно. Там ще є місце.
Тепер потрібно нам це все
Вітя, маєш
в зворотньому порядку підключити
Чекай, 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 чекай.
води, водичку, електрику,
Шланг, шланг.
все з'єднати.
Та моє не в'язуй. Тут о, під рукою можна було. Все. Так. Кабель я кинув.
Кабель не добре що таке.
Ну нічого, він зараз витягне.
Все, пускай.
О, о, обрубай там десь зо два метри цього.
Хлопці, це ми багато. Це ми багато. Це багато.
Ну як багато?
Багато.
Нічого не А, а де маєш?
Ну зараз я підтягну до гори.
Ну давай, щоб його не замолили.
Нитку возьми, Віть, Вітя, возьми нитку, якщо ти зараз ще раз перетягнемо на один гудзик. Включай.
Чекай, що включати? Зараз не закрою. Зараз на цю секунду все робиш.
Прокрути його на, на шланг.
А, а дріт. Дріт, опускайся ще раз, дріт зачепи за ту.
Болт, ти все. О, на цей болт, що в тебе є. Давай я включу цей, що є основний зараз.
Все працює, водичка пішла. Можна це все накрити, тому що накрапає вже дощик і час обіду прийшов. Тим часом наші сестрички вже привезли нам обід, накрили стіл.
Та ви, дівчата, сідайте сюди, сідайте з нами.
Все було дуже смачненько, гарненько. Дякуємо вам ще раз, сестрички.
Благословений добрий наш Бог, щиро дякуємо Тобі за цей день, за охорону життя, за милість, за допомогу в роботі. Слава Тобі, Господи. Нині просимо, благослови цей дар їжі, освяти і поможи прийняти з подячним серцем. Благослови тих, хто приготовляв, хай Твоє благословення буде над їхнім здоров'ям, над життям. Твої руки віддаємось і славимо Тебе, Бога нашого. Амінь.
Амінь.
Ось такий смачненький тортик ми сьогодні на десерт їли. Відпочили, тут тепленько зігрілися. Всі такі задоволені, щасливі, гарно поїли, поспілкувалися. Дуже багато пастир згадав з історії нашої церкви, розповідав. Чудовий час проведений разом.
Отець неба і землі, в цей обіднішній час ми приходимо в молитву до Тебе. Дякую Тобі за те, що Ти з самого ранку нас благословив. Ти дав нам мирне небо, дав нам здоров'я, дав нам мудрість прийти на це місце, де ми можемо разом трудитися для того, щоб ім'я Твоє святе прославлялося на землі, щоб люди могли приходити до Тебе, щоб люди могли приймати Тебе, щоб люди бачили наші стосунки з Тобою, щоб через наші стосунки вони також бачили Тебе, Господь. Дякую Тобі за цей дар їжі, за те, що Ти покрив наші тіла, благословити на протязі остатку цього дня. Дай нам мудрості ще потрудитися і прославити Тебе єдиного Бога. Амінь.
Амінь.
Щиро дякую.
Петя, шапка твоя.
Дякую, дуже все смачно.
От Афанасій.
А, дякую.
Свято, свято. Щоб тато той воскрес, він назад зі мною кинулися всім бідою.
Спасибо. Дякую.
Спасибо.
Дякуємо вам, гарно зустріч.
Готуйся ще.
Все було смачно дуже. Дякуємо вам, сестрички, за гарний обід. Дякуємо вам, друзі, за те, що були з нами. До зустрічі. Хай кожного вас рясно Бог благословить.